Усім привіт! Остання декада травня. В лісі сухо, спекотно, світло та затишно. А ви знаєте, що шукати грибні місця треба не тоді, коли в лісі повно грибів та грибників, а саме в такий час. Є пори року та моменти, коли грибниці самі себе видають. Колись дуже давно я чула розповідь старого грибника про те, що гриби не ростуть після дощу, а ростуть у свій час. Адже сприятливі умови коригують тільки кількість грибів у лісі, а правильний час вирішує, чи будуть гриби взагалі. Всі плодові тіла грибів ростуть тільки на зростаючий місяць. Чим ближче до повнолуння, тим швидше ростуть гриби і досягають максимального розміру, коли місяць у повні. Я думаю, кожен з вас пригадає, коли і температура, і вологість, і пора року, ну все для грибів, але їх немає. А іноді буває навпаки. Ну а друга умова, коли грибниця видає плодові тіла, у кожного гриба своя. Наприклад, у червоноголовців грибниця при будь-яких умовах видасть декілька грибів під час цвітіння білої акації, маслюків під час цвітіння сосни. Ну що сказати, акація в повному розквіті. Сьогодні повнолуння, маяки червоноголовців повинні бути величиною з відро. Аж самій смішно. Травень, спека, посуха. Під ногами все хрустить, включно з ягілем та мохом, які як порох. Але така справа, що місяць і акація кажуть, що час. Не дуже сподіваємося, але прогулянка виходить чудова. Пахне сосновою смолою, пташки та сонце піднімають настрій. Заходимо до першої місцини з молодою осикою. Чесно кажучи, якби хто розповів, не повірила б. Та я і не вірила, а випадково вийшла перевірити. При посухі такі велетні. Так і є, вони максимального розміру, і місяць практично повний. Ось так. Тепер треба перевірити інші прикмети від старого грибника по іншим грибам, адже у кожного з них свої умови та прояви грибного місця. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!